Сьогодні в мене буде горіти пердак. А все чому? А все тому, що ми сьогодні пограємо, знаєш що? <laughs> Ха-ха, так не видно. Давай тоді тобі покажу. Це в нас Only Up. Це ця гра, яку створив розробник, який просто ненавидить людей, тому що інакше це не назвеш. Як можна створити це було чудо? Бери вогнегасник і присаджуйся позручніше. Хто любить дивитися, як страждають інші, тоді welcome. А ми будемо підніматися. Я не знаю, правда, куди я біжу, що там в тому фініші. І відчуття, що я буду сьогодні падати, і буду падати досить боляче і досить багато. Оп, і наверх. Які ми молодці. Шкода, що нема збережень. Оце дійсно шкода. <laughs> Ну, в цьому якби весь сенс даної гри. І нарешті ми дібралися
It's very hard to make a choice when you don't know where it will lead.
кудись сюди. Мені потрібно вибрати маршрут, по якому я зможу піднятися вище. Да, я не туди пішов, а тому побігли назад. Ох, ти ж як біжиш. Ну, начебто я взяв правильний маршрут. А можливо і ні, можливо... Ой, а мені здається, я неправильно взяв маршрут. А чекай, <laughs> куди вона веде? Вона нікуди не веде. Давай назад, шуруймо. Можливо, тут наверх потрібно? Да. І через верх ми зараз кудись виберемось. Тихо, пацан. Я, якби чесно, я б в житті тако не поліз би. Я не знаю навіщо, але я отак спробую. Яка гарна музика. А головне, вона розслабляє. Якщо не помиляюсь, <laughs> це самий початок. Я не знаю, скільки пройшло часу, але ми вже тут знизу. О! Отак покраще. Я знову ж таки на трубах. <laughs> Спроба номер 2. Підемо цього разу ось так по прямій. Я не знаю, можливо, це буде більш вірний шлях, тому що того разу я пішов по самому крайньому лівому маршруту, і то мене привело нікуди. У мене взагалі виникає два питання. Перше, це якого хріна я такий малий засранець лізу от по цих трубах? Це якби перше питання. А друге питання, а нахріна взагалі ці труби хтось побудував? От просто цікаво. Я <laughs> вже майже у цілі. Тихо, не пригай. <laughs> А то в мене зараз серце скаже дзинь-дзилинь. Чудово, я кудись добрався. А, так блін, мені в другий бік потрібно було йти. Він оце коли пригає, просто хочеться взяти його вдарити.
Тихо, тихо, тихо. А, тобто я можу або піти по драбині, або скористатися кроваттю. Ні, я поки що краще піду по драбині. Уху, є. Є перший. О, потяг. Тут впасти не можна. А я хочу сісти на потяг. Ой, а тут можна впасти. А куди мені потрібно далі? Блін, він просто ледь допригує, якщо чесно. Коротше, він просто ледь допригує, коли ти оце ходиш потихеньку, якби. О, я думаю, <laughs> що він зараз впаде. Ну тут впасти ще не так критично, тому що тут... А куди мені тут? Панове... А, я, здається, бачу, куди мені тут. О, набираємо максимальну швидкість, головне не спотикнутися, бо буде досить таки довго падати. Уху!
If you want to go quickly, go with Penny.
Є.
If you
Давай, давай ми розкочегаримо цю старушку. Слоник, слоник, привіт.
You're a weak kid. Go back to the favelas. Your friends are there. Your destiny and life is there.
Щось мені підказує, що мені потрібно просто бігти ось сюди. Не знаю чому. А взагалі, а чому я сюди побіг? Коли мені... А вона поїхала назад. Зашибісь. Ого, як я вмію, ти поняв? А, тут потрібно переприжки робити. <laughs> А це вже страшно. О, ти... <laughs> Він мене чуть не впав. Ого, а це вже, знаєш, такі досить серйозні... Тут висоти, я хотів сказати, та не міг ніяк сформулювати. Що далі? Далі зрозуміло, потрібно бігти знову ж таки все доверху, доверху і доверху. Як би то не здавалось дивним, але тут потрібно постійно бігти доверху. Хлопець, який зміг допригнути. Уху. Ух, блядь, я... <laughs> О, так, спокійно. Спокійно, я чуть було думав, що я полечу донизу вже, якщо чесно. О, тихо. Тихо. <laughs> Це досить таки, знаєш, напряжно, коли він отак пригає. Так, чекай, я так, судячи по всьому, мені потрібно ось просто пройти по цій трубі чи по ось цьому шлангу.
and he always smelled of fuel oil. I was afraid of him and hoped that one day he wouldn't come back from work. He drank a lot and often beat my mother and me, but that's in the past.
Це вже є неприємно. Тому що я як полечу донизу, це буде срака. Ладно, можна піти по бочках.
Oh, I'm still scared of him.
Ні, по бочках я не піду. Хай це буде і коротший маршрут, і я не хочу по них іти. <laughs> Я боюсь. Я боюся впасти вже. От тепер дійсно я боюсь. Я розумію, що на тих трубах то була херня собача просто. А тут, а це вже... Блін, мені зараз потрібно туди перепригнути, да? І ми оп, і все, і прийшли. Я не знаю, що це таке. Якби я знав, що це таке, не було б мені так страшно. Ще музика включилась, знаєш, така епічна, типа все тобі срака просто, хлопче. Ось ти відіграв, це були легкі завданьки, а тепер ти будеш страждати. А дійсно чи що? А куди? Ви серйозно? А куди мені далі?
Давай подивимось, куди мені зараз далі. Блін, а куди мені далі пригати? Як мені тут далі піднятися? Альо, блін. Я точно сюди йду? У мене таке відчуття, що я кудись не сюди йду. Ну і що це мені дасть? Ну вибрався я на ось це місце. А що далі? А далі мені потрібно ось сюди, на цю підкову, з підкови спуститися. Мені тут трішки, тобі скажу чесно, сцикатно. Але що робити? Другого то варіанту нема. Хо-хо-хо! Уху-ху! Є контакт. Бляха, ти муха. А була не була. А я отако, я зараз по діагоналі пригну. Оп. Гоп, стоп. Ми підбігли з-за вугла. Гоп, стоп. Нам страшно, але то херня. Я кудись... А куди я взагалі піднімусь? А, он до туди мені потрібно. Блін, ну ти знаєш, це таке собі. Це трішки точно люди... А може тут є інший варіант піднятись? А може я вибрав галімий варіант? От у мене тепер закрадаються думки такі... О, це просто було. Я не знаю, що це було, з чим це порівняти, але це було кайфово. <laughs> Коли він не падає, це кайф. Да. Є. Знаєш, починаєш потрішки до цього привикати, що він там має начебто за щось вхватитись. Але кожного разу ти просто очкуєш. От я тобі серйозно кажу. От просто береш і очкуєш, тому що він може впасти. Він просто може впасти і все на тому, і ти приїхав. Це що за тут пам'ятник? Це пам'ятник цьому розробнику? Якщо так, то я його трішки іншим представляв. Ага, мені тут... О, воу, воу, воу. Тут присісти, здається, можна було. А, ні, тут <laughs> присісти не вийде. Тут потрібно перепригнути. Тому що мені потрібно тут наверх. Я щось думав, що мені там потрібно... Блін, ну мені тут страшно пригати, якщо чесно. Але шансів, якби, варіантів інших нема. Блін, він коли це в повітрі зависає, хочеться просто взяти і закрити цю гру і сказати: сука! Я тебе називала! Розробник, сука!
Мені здається, я був досить спокійний, а тому все добре. О, слон, привіт.
Like it there.
А взагалі нема чого очкувати. Ну, частину з цього всього я <laughs> вже пробіг. Не знаю. Не знаю. Тут, я пам'ятаю, були бочечки варіант по них пройти. А був варіант, блін, знову ж таки, по цій херні лізти, але вона досить скучна. По ній доволі таки скучно збиратися до верху, якщо чесно. У мене єдине залишається питання. Блін, я не хочу зараз знову підніматися по оцій залупі. Ого-го-го-го-го! Ти куди, малий? Ну, ти притрушений якийсь. Чекай, а я тут впадав чи що? А де я падав? А де я падав? Чекай, так, а я до сюди вже було й не дійшов. А тут, то вже просто срань починається. Хо-хо-хо. Мені треба піти вмитись. Та шучу я, ну не піду я нікуди. Мені потрібно якось тут А що далі? Ну ладно, зараз. Я надіюсь, я допригну. Да, ви гоните на оту піздюльку мені потрібно попасти? А напевно тут з розгону потрібно, да? Блять. Розробник. Твою наліво, мать! Є! Є, мать його, так, заново тричі взявши. Робот сосни! Я сподіваюсь, він не образився. Так, а що це за... Ой, блядь. Ох, я просто, знаєш, таки думаю, а ладно, була не була. А тут, а там якщо ще, я поняв, там якщо будеш падати, то пиздець буде й бобіку, просто кажучи. І так, кудись ми вийшли, на якийсь верх якогось заводу. А що мені потрібно куди далі? Начебто як сюди.
Birth, kindergarten, school, army, institute, factory, death.
О, так. Все якби було б добре, але оці хрести тут мене трішки смущають.
Hello, kinfolk.
Я тобі скажу чесно, це є не особо-то приємно. Не знаю, я поки що піду сюди. Головне, щоб током не в'їбало сильно. Може так, легенько, не сильно, але щоб не сильно.
Розробник, ти є бабо? А мені точно туди? Потім туди, потім туди. А мені точно сюди? Ну, ти якби і біс з ним. Блядь! На трубу, на трубу, на трубу, на трубу! Я щасливий, як ніхто. Я їбав його очко. А як там пригнуть? Непонятно. Я люблю його кожен день. Шатать його двері. Тільки пройти і все коту під хвіст. О, у мене вже аж руки затікли, йоп його мать, цього розробника цієї прекрасної гри. Єпона ти мать! Чекай, я як... А що мені тут далі робить? Ця гра не додає здоров'я. Тому я навіть не знаю. Не знаю, не люблю. <laughs> А я їм не керую. О, за сповільнення часу. Ось воно. Ось ми будемо дивитися, як ми ефектно пролітаємо на юг. Ого. Пади, зацепить зубами, зубами стерво. <laughs> Ось так ми гарно летимо де... Опа, о! Блін, одежа моя висохла. <laughs> Ладно, на юг її. Ну, знаєш, в мене жопа, щоб так прям сильно не підгоріла. Але, блін, ну це боляче, слухай, ну це боляче зараз все починати з самого початку. Тому, якщо тобі сподобалась дана гра, якщо ти хочеш побачити продовження і я поб'ю свій рекорд, вилізу кудись повище, то тоді, звичайно, став лайк і підписуйся на канал, бо цей малий інакше візьме і розіб'є тобі вікно цим м'ячем. А у мене на цьому все. Всім гарного настрою, міцних нервів, пока-пока.